Шановні мешканці міста Харкова та Харківської області, те, що зараз відбувається в місті Харкові, це військовий злочин проти українського народу, це геноцид українського народу. Російський ворог обстрілює житлові квартали з критичною інфраструктурою, де немає жодного військового об'єкту. Обстрілює із важкої артилерії. Ведуться обстріли у районах Олексіївці, Салтівці, Павлове Поле. Гинуть десятки мирних мешканців. І це відбувається в той час, коли люди просто вийшли до аптек, до магазинів купити ліки та продукти харчування. Це жорстокий цинізм, це злочин. Росія використовує тяжку артилерійську зброю. Через обстріли, які ведуться досі, ми ще не можемо підрахувати наших втрат. Лише на сьогодні, на цей момент, у нас є 11 загиблих, у нас десятки поранених людей. Ми приносимо співчуття сім'ям загиблих. Боротьба триває. Наші позиції дуже сильні. Наші збройні сили не відійшли ні на метр. Ми тримаємо оборону міста Харкова. Сьогодні у нас були спроби нальоту ворожих бойових вертольотів. Також до нас йшли бомбардувальники. Наші збройні сили відбили ці наступи, гідно відбили. У нас підходить постійно важка артилерія, зброя. Нам допомагають західні наші партнери, Європа, і ми продовжуємо постійно посилювати наші оборонні позиції. Перемога буде за нами. Вірте в наші Збройні сили, вірте в кожного з себе. Ми не віддамо і клочка, і сантиметра нашої землі. Тримаємося. Слава Україні!